Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу показати вам, як пройти нове випробування у Clash of Clans пряничних героїв. Заходимо в саме меню, де це випробування зараз знаходиться, і шукаємо його. Тепер заходимо і зараз я вам покажу докладно, як пройти це нове випробування. Тут ми бачимо карту у формі чоловічка, зробленого із стіни. І щоб пройти цю карту на три зірки, нам потрібно спочатку на цій карті знищити адські башні. Для цього ми випускаємо по одному дракону на кожну групу адських башень і чекаємо, поки вони перезарядяться до третього рівня або другого. І перебиваємо цю перезарядку молніями. Потім знищуємо арбалети цими драконами і в цей час підриваємо підривниками стіну. Потім, якщо дракони деякі відійдуть від арбалета, випускаємо на підстраховку іншого. І тоді випускаємо чотирьох героїв у тому порядку, як показано. Королева, чемпіонка, хранитель і так далі. Тоді адські, адські гончі випускаємо, шарики і супердракон. Потім все це під яростю і інвізом випускаємо в указаному місці. Потім прожимаємо хранителя і накриваємо їх інвізом. Підриваємо стіну цими, ну, розрушителем стін, хран... закляттям. Потім випускаємо скелетиків, оце скелетне закляття. Далі це залишається за меншим, це просто чекати, поки вони знищать. Здебільшого тут залишаться тільки наземні війська, бо будуть пастки розташовані у кінці цієї карти. Якщо нападати з цієї сторони, ну ви зрозуміли, і тут потім вже ми завершуємо атаку. Досить нескладна карта, можна пройти з двох-трьох спроб на сто зірочок, на сто відсотків, ви бачите. І отак можна, в принципі, пройти це випробування і отримати бажаний приз. Якщо вам сподобалось це відео, дякую вам за перегляд. Мені подобається дивитися як за активністю канала. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Бувайте. До нового відео.
Ось мені такий дали приз. Якщо вам цікава тема Clash of Clans, то нове відео вийде про е, інше випробування, яке зараз триває.